Ні, не, все буде, ні, це класно, я хоч посміявся. Так, а, Одеса, мені здається, для вас це така тема цікава. І я як харків'янин розумію, що у вас є одеська мова, це? Ми просто в Харкові теж. Кажемо. У нас є харківська мова. Але насправді, типу, я вас розумію. Я розумію всіх, хто типу кому важко переходити на українську. І ну, це, типу, щось нове. Так, ми це все в школі вчили, і для нас це щось нове. Але насправді я всю, все життя розмовляв російською і останні два роки, ну, півтора раз розмовляю українською, і я вже не можу розмовляти російською, бо типу, я ну, просто не вмію. Ну, не типу я можу казати, але в мене немає вже такої швидкості, як раніше було. І це прикольно. Типу, я вивчаю постійно нові слова, і я такий був самий, як ті люди, які кажуть, Діди, прадіди і все таке інше. І це все насправді можливо і так. Але все в житті може змінюватись і може, ну, ти ж не зраджуєш матері, якщо ти розмовляєш іншу мову. Моя мама не приділяє мені за те, що я українською розмовляю, не каже: ти розмовляєш не так, як я. Це те саме, що ти типу, Боже, ти хлопчик, а я дівчинка, ти чого? І я, типу, я не та людина, можливо, яка повинна агітувати і взагалі в цілому. А не... Слово пропаганда у нас звучить завжди негативно. Ми до цього відносимося якось так, і коли на нас пушать, тиснуть, ми. Такі, блін, я спеціально буду розмовляти так, як я хочу. Але я вважаю, що мова це зброя. Для мене це так. Мене сильно тригерить російська мова. Це не пов'язано, знаєте, я маніпулі. Штуки, що, а ось військові розмовляють. Блін, ну якщо ти хочеш з військовими розмовляти, іди в воюй і там розмовляй, як ти хочеш. Знаєш, ну типу тобто, реально. Бо там не до того, щоб щось думати. Але насправді, скільки я у мене в оточенні багато військових, і ти коли я приїжджаю на схід, приїжджав, приїжджає, ти чуєш українську мову так само, як і російську. Це така маніпулятивна історія, до якої чіпляється, а? хэврэл